Окупанти хочуть просунутись до Дніпропетровщини в обхід Котлиного та Удачного, щоб охопити ці населені пункти, а потім вийти на трасу Покровськ-Дніпро, повідомив командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади Нацгвардії Віталій Литвин.
На Покровському напрямку ворог зараз зосередився на обході агломерації цих населених пунктів. Він не хоче втрачати інтенсивність штурмових дій. Тобто він штурмує в напрямку Воздвиженки, щоб вийти на трасу Покровськ-Костянтинівка і напрямку Котлине-Удачне. Намагається рухатися в бік Дніпропетровської області з подальшим виходом на трасу Покровськ-Дніпро для того, щоб охопити ці населені пункти.
Удачне тримаємо міцно, виявляємо противника в східній частині та знищуємо. З обох сторін працюють ФПВшки. По Котлиному працюють наші бомбери. В районі Піщаного противник намагається лізти у бік Звірового з північного сходу. Зараз тут працює наша арта та дрони.
За словами полковника ЗСУ у відставці Романа Світана, вийти на трасу Покровськ-Костянтинівка у ворога навряд чи вийде. Там, за його словами, Сили оборони України мають вигідне розташування і саму дорогу використовують як гарний рубіж оборони.
А те, що вони дійсно в бік Межової уздовж залізниці будуть намагатися рухатись, це було зрозуміло з самого початку, з огляду на конфігурацію фронту. Протидія там зараз є. Декілька тисяч росіян, головна колона зараз там є в районі Котлиного Межової. Їх відтинають наші збройні сили по лінії Піщане-Успенівка. Непогані успіхи в нас є в районі Успенівки на північ в бік Піщаного. І саме Піщане так само зайняли. І, в принципі, якщо в нас вийде протягом півтора тижня виконати операцію з повного відсікання головної колони російської, то вони там ще й потраплять в районі Котлиного і Удачного в серйозний котел.
В оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця зазначають, ворог нині дійсно поновив спроби покращити тактичне положення коло Покровська. Якщо на початку березня окупанти там причаїлися або після зимових наступів були знесилені, то зараз інтенсивність їхніх дій зросла, втім все одно не до рівня лютневих.
На Покровському напрямку армія агресора наступала в районі Єлизаветівки, Удачного, Котлиного, Преображенки, Котлярівки, Богданівки. Противник поніс втрати і поставленої мети не досяг. Безуспішними були також бої біля Успенівки, Відродження та Андріївки. Ворог здійснив механізований штурм в районі Піщаного. Для переміщення особового складу він застосував 5 бронемашин, з яких 3 було знищено, а ще 2 повернулися в вихідний район. Погіршення тактичного положення не допущено.
Тим часом видання Moscow Times із посиланням на джерела, знайомі з логікою Кремля, повідомляє, що на переговорах зі США Росія домагається передачі під свій контроль усієї території чотирьох українських областей – Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, хоча жодної з них не захопила повністю. Один із невказаних російських чиновників повідомив журналістам, Путін сподівається, що Трамп натисне на Україну, як ні, то переговори будуть максимально затягуватись. Паралельно армія РФ намагатиметься просунутись далі. Альтернативний варіант – росіяни спробують захопити частину Сумщини і Дніпропетровщини.
І запропонувати їх в обмін на Херсон і Запоріжжя. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, ДніпроTV.